Герої повернулися. Ті, хто ризикував своїм життям на Сході, захищаючи рідну країну, тепер нарешті вдома. В Мукачево прибула друга півсотня бійців Мукачівської бойової комендатури. Додому вони приїхали живі та здорові. Зустрічають військових рідні, друзі, знайомі, школярі, влада міста та району. Сльози радості, міцні обійми і розуміння того, що вони нарешті вдома. Передати емоції, які панували при зустрічі бійців-прикордонників, словами неможливо. У непростий для країни час прикордонники Мукачівського загону роблять все для забезпечення охорони державного кордону не тільки на заході, а й на півдні та сході країни.
Півроку персонал бойової комендатури Мукачево з позивним «Саламандра» виконував важливі завдання на східній ділянці батьківщини. Керівництвом служби надано високу оцінку вмілим та професійним діям нашого персоналу. Однак людські ресурси не безмежні, тому було прийнято рішення про проведення ротації персоналу.
Розпочали урочисте зібрання, присвячене зустрічі бійців Мукачівської прикордонної бойової комендатури з гімну України. Загиблих бійців-прикордонників, які не повернулися із зони АТО, вшанували хвилиною мовчання. За відвагу та мужність, за те, що жоден з них не зрадив військовій присязі та блакитно-жовтому стягу, їх нагородили грамотами та подяками. Висловили слова подяки прикордонникам і влада міста та району.
Сьогодні весь світ нас підтримав. І в цьому запорука тому, що за нами перемога. Я дуже надіюсь, що це буде скоро. І останній солдат, який повернеться у військову частину, де він несе службу, буде великим святом і великою перемогою.
Опісля привітали героїв і учні Мукачівської двадцятої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Олександра Духновича. Рідні, друзі та й самі військові в цей день не стримували сліз. Вони вдячні Богові, що солдати повернулися додому живими та здоровими.
Я повернувся додому живий і здоровий. Слава Україні!
Ми дуже вдячні, що вони прийшли живі, що ми дождалися їх, що вони так довго там були. Ми дуже чекали, це мій син. Він там півроку був.
Слава Богу, постійно, слава Богу, всі вернулися без втрат. Це саме важливе.
Попереду у тих, хто повернувся із зони АТО, відпустка. Вдома на них чекають батьки, діти, дружини та їхні близькі. Прикордонники сповнені оптимізму та у разі необхідності готові повернутися для виконання завдань на сході нашої країни. Інші бійці Мукачівської прикордонної бойової комендатури ще залишились захищати український кордон.